Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Samsung Galaxy S23 Ultra. На жаль, на руках у мене його вже нема, тому що він поїхав в Піксафон до хлопців і дівчат, котрі люб'язно передали нам його на огляд. Але емоції від того апарату ще живі. Окрім того, я обіцяв зробити досвід з використання цього смартфону, тому це відео, власне кажучи, і знімається. Тож, хотів би нагадати, що огляд на цей смартфон вже вийшов, він вийшов на нашому основному каналі. Посилання на цей огляд буде в описі цього ролику. Окрім того, там будуть посилання на наші соціальні мережі, на них теж не гріх підписатися. А також є лінк на Patreon. Тепер ми чинимо наступним чином. Ми спочатку згадуємо, що таке Galaxy S23 Ultra, тому що я розумію, що ви дивитесь не тільки мене на YouTube і вже, можливо, щось там і забули. А вже після цього ми якось там міркуємо на предмет Galaxy S23 Ultra, гарний, поганий, так, ні, купуємо чи ні. Поїхали. Що таке Galaxy S23 Ultra? Galaxy S23 Ultra з точки зору зовнішності це майже повний клон Galaxy S22 Ultra. З одного боку, це дуже погано, тому що можна сказати, що корейці цілий рік колупались пальцем. Тут вставте самі, де вони колупались, і не вигадали нічого кардинально нового. І це от погано. З іншого боку, ти згадуєш досвід айфонів, котрі можуть гвалтувати один і той же дизайн років 5, і всім ок. <laughs> Тож, мабуть, не так і погано. А там з другої, чи я вже забув, чи може і з третьої сторони, як на це подивитись, можна згадати про те, що тут є і нотки гарних новин, тому що це впізнаваний дизайн. І я впевнений, що коли умовна людина, котра хоч трішки цікавиться світом сучасних смартфонів, айтішною всією цією от фігнею, він, в принципі, я впевнений, що легко із 10 якихось рандомних телефонів, дивлячись тільки на їх тильну сторону, легко впізнає Samsung. Тому що він запам'ятав приблизно, як ті кругляшки на тильній стороні виглядають, і що тильна сторона абсолютно мінімалістична, і нічого там яскравого такого нема. Ну просто згадайте, наприклад, як рокфони виглядають, чи ZTE Nubia Red Magic, як виглядають з тильної сторони. Там складно з чимось сплутати. Але Samsung навіть з таким мінімалістичним дизайном все одно, як на мене, вчинили правильно, тому що хоча б на групу дизайнерів не було додаткового навантаження, тому, можливо, на якісь кілька доларів він все ж таки дешевше, ніж міг би бути. От. Ну і окрім того, як я вже сказав, впізнаваний дизайн. Хоча, чи підійдуть старі аксесуари, щось я в тому дуже сильно сумніваюсь. До речі, про аксесуари згадав, то давайте ляпну, що у нас є наші друзі із Wookie.ua, посилання на котрих є в описі цього ролику, а от у них є величезний асортимент різноманітних аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону, в тому числі і для Galaxy S23 Ultra. Лінк в описі, сам там часто затарююсь, рекомендую і вам. Тож, З точки зору зовнішності, відмінностей від попередника не так вже й багато. Але ключова з них – це екран-водопад, котрий став не так сильно яскраво вираженим. Раніше той перехід був більш потужним, скажімо так, і тому екран більше напливав на ребра телефона. Тепер цей ефект став менше, і це подобається дуже багатьом. У когось, можливо, були якісь фантомні нажаття, тепер їх стане стопудово менше. А окрім того, все одно телефон став, ну, він лишився таким же футуристичним, і при цьому цей ефект, який подобається далеко не всім, став не так сильно яскраво вираженим. Як на мене, це дуже добре. У всьому іншому по корпусу у мене немає ніяких претензій, окрім того, що телефон дійсно величезний. Навіть мій iPhone XR, котрий я до сих пір на ходу всліпу не можу використовувати, в чохлі він помітно менше того Galaxy S23 Ultra. То дуже величезна труба, і якщо ви людина, котра мріє користуватись смартфоном однією рукою, але у неї лапи стандартного розміру, будуть величезні проблеми з тим. Але у всьому іншому по корпусу претензій нема, тому що він і захищений від пилу і вологи по стандарту IP68, у нього є двостороння зарядка, він дуже добре зібраний, у нього є стереопара, у нього стилус в тому самому місці, стилус ніяк не відрізняється від минулорічного, але він в минулому році був офігенним. Це максимально комфортний, офігенний телефон. От, з точки зору корпусу, якщо ми говоримо, що у вас великі руки. З точки зору екрану. Екран, я сказав би, максимально флагманський, за виключенням всього одного параметру. Він і дуже яскравий, він чудово читається на сонечку. У нього чудовий відгук, що на стилус, що на палець. Окрім того, у меню налаштувань можна натицяти, щоб він ще й на рукавички реагував. Він величезний, на нього дуже приємно дивитись. Він там з підтримками всіх цих ваших HDR-ів. Він соковитий, він 120-герцовий врешті-решт. Але у нього є щін. Це оці три букви, не ті три букви, <laughs> про котрі хтось міг подумати, але от оці три букви, вони дуже неприємні. На жаль, ти з цим нічого не зробиш. Є костилі, можна зайти в Google Play, скачати програму. На жаль, я не згадаю, як вона називається, але якщо в коментарях всім так захочеться, то я спробую згадати. Програма працює наступним чином. Ви викручуєте яскравість екрану смартфону на максимум. Ви качаєте цю програму, вона накладає поверх оцієї максимальної яскравості чорний тон. І ви уже в програмі регулюєте щільність цього чорного тону.
І якщо ви, наприклад, читаєте вночі текст, і вам потрібна мінімальна підсвітка, і ви не хочете бачити той шим, то та програма вас реально рятує. Тому що екран, то він шарашить на максимум, він не щимить. А ви лупанули оцей темний тон зверху, викрутили його майже на максимум, і у вас немає ні шиму, і екран не лупить вам в очі. Якщо ви вийшли на вулицю, умовно кажучи, і вам потрібна там максимальна підсвітка, ви цю програму просто вимикаєте, і екран просто шарашить на всю програму, і вам на всю катушку, і вам чудово все видно. Але є одна проблема. Я думаю, ви не мешкаєте на вулиці. <laughs> От ви або в приміщенні, або може за кермом в машині. І ви там будете юзати цю програму, а значить яскравість екрану смартфону буде шарашити завжди на максимум. І ви просто будете регулювати оцю от щільність темної заливки. І проблема полягає в тому, що екран – це той компонент смартфону, котрий жере акумулятор більш інших, значно більше. І тому швидкість розряду акумулятору буде рости в геометричній прогресії, скажімо так. Тому, об'єктивно кажучи, це не вихід, це реально костилі. Чи зможете ви жити з шимом, вирішуєте тільки ви. У всьому іншому екран ідеальний. Під ним, до речі, живе сканер відбитку пальця. Він працює ідеально, мені дуже подобається. Багато хто жаліється, що після встановлення плівки або скла з'являються проблеми. Не можу коментувати, просто сказав вам, раптом ви такого не чули. Люди жаліються і не перший рік. Далі у нас буде звук. Звук об'ємний, там є стереопара, він дуже приємний, він гучний, невеличке приміщення він закриває повністю. Тобто, якщо ви дивитесь якийсь серіал, у вас невеличкий кабінетик, ви дивитесь якийсь серіал, паралельно обідаєте, не хочете юзати для цих цілей, наприклад, робочий комп'ютер, чи телевізор у вас там, можливо, є, а ви його не хочете юзати. От, хочете дивитись з телефону, він невеличке приміщення закриває easy, вам, можливо, навіть не буде потрібно максимальної гучності. І при цьому, що дуже добре, оце стерео, воно відчувається і на максимальній гучності воно не скрипить. І це офігенно. По звуку в навушниках я не можу, на жаль, нічого прокоментувати, тому що у мене немає спеціального перехідника для того, щоб дротові навушники тестити. А бездротові навушники тут все в першу чергу залежить від навушників, а не від телефону. Необхідні кодеки, якщо я нічого не плутаю, він підтримує сучасні, якщо не всі повністю, то от майже всі. Ну а більш повну інфу тут уже ви на сайті виробника точно можете перевірити.
Окрім того, у нас там є камера, і це найголовніше, мабуть, оновлення в смартфоні. Ну, камери, ми до них просто перейшли. Основний блок у нас тепер, основний сенсор у нас на 200 мегапікселів, і це дуже сильно відчувається. І я не знаю, що тут додати до огляду. Я сказав би так, Galaxy S23 Ultra – це ідеальна камера майже для будь-якого сценарію зйомки. Можливо, вночі на нього не дуже комфортно фотографувати, тому що витримка дуже велика. Мені так здалося. А у всьому іншому камера просто пушка. Zoom X100, наче і баловство, але в деяких ситуаціях ти завдяки ньому можеш вижимати якісь такі деталі, які б ти і не подумав очами видивлюватись. Надширококутний модуль, звичайний класичний модуль. Всі фотографують неймовірно круто. Оптичний зум X10, якщо вже нічого не плутаю. От, відео 8K 30 FPS, це для мене просто фантастика. Якби в мене не було камери зараз, так, не однієї, не другої, не п'ятої, десятої, і я би маньячив тим, щоб знімати на смартфон, я би мріяв про Galaxy S23 Ultra, тому що ти штопаєш 8К контент. Звичайно, в смартфонному форматі він там пережатий, з шумами, і взагалі погано те, що дуже яскраве освітлення йому потрібне, але це 8К, котре можна кропати, як тобі заманеться. І це офігенно! Я мріяв, коли я починав працювати в цій от сфері, що смартфони почнуть писати 4К відео, і вони відносно швидко почали це робити. А тепер у нас уже є 8К, і це офігенно. І що дуже приємно, в 8К працює стабілізація відео. No comments. Просто от зашибісь. Селфі-камера, до речі, як на мене, ну, гарна. Не можу сказати, що краща на ринку, але за умови адекватного освітлення вона робить дуже приємні знімки і пише відео в 4К. Залізо смартфону – це друге чи третє величезне оновлення в порівнянні з попередником, тому що там нарешті тепер у нас стоїть Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. І це не Exynos що-то там. І це revolutionary. Для умовної Америки чи якихось там окремо взятих країн це вже перевірена історія, тому що у них завжди так було. Для більшості світу поставлявся Exynos, в тому числі і для України. Тепер, коли ти купуєш офіційний смартфон, в тебе є змога придбати смартфон на Snapdragon. А Snapdragon – це, як правило, і більша продуктивність, і менше тепловиділення, і те, що було раніше, ще й більш раціональне використання акумулятора.
Ну, це круто. Базару нема. І незважаючи на те, що цей процесор, що очевидно, тротлить, грати на смартфоні дуже комфортно, тому що навіть після того етапу, коли наступає тротлінг, продуктивності смартфону більш ніж достатньо для того, щоб 80% ігрового сучасного контенту для смартфону крутити на ультрах, і оті от 20, а можливо навіть 10% ти будеш крутити не на ультрах, а на просто високій графіці. Я сказав би, що це офігенно. Galaxy S23 Ultra – це смартфон, котрий нарешті і Samsung, і потужний, навіть після тротлінгу. І це дуже приємно. Це перший їх супер-пупер флагман для нашого регіону, котрий і Samsung, і потужний. Це дуже добре. Акумулятор в смартфоні дуже приємний, він добову автономність мені давав абсолютно завжди. Тут я претензій не маю зовсім ніяких. По ціні короткий коментар. Питання ціни традиційно будемо чекати на є-каталозі. Відразу відкриваємо сайт і включаємо чорну тему для того, щоб очі радувались. І дивимось офіційний прайс на S23 Ultra. Так от офіційно за модифікацією 12256 просять 58 тисяч гривень, а за 12512 62 тисячі гривень. Як ми можемо побачити, є-каталог може нам підігнати і більш приємні ціни, і більше змоги вибору по комбінації оперативної і постійної пам'яті. Давайте тепер ми подивимось, що нам може дати ринок за плюс-мінус ті самі гроші. Ми зайдемо в розділ смартфонів і вкажемо необхідний нам діапазон цін. Гортаємо і потихеньку розуміємо, що за ці гроші ми можемо собі дозволити абсолютно все. Хочемо топовий Huawei, хочемо топовий iPhone, можна знову ж таки Samsung, але складний, можна і Flip, можна і Fold. Тепер висновки. Чи можна брати Samsung Galaxy S23 Ultra? З моєї точки зору, так. Що, очевидно, він не дешевий. І я не знаю, для кого могло бути сюрпризом, що найжирніший смартфон від Samsung не буде коштувати 5 копійок. Якщо у вас ці гроші є, і ви точно знаєте, що з чим ви можете пережити, і з вами буде все добре, ви тупо йдете його і купуєте. І з вірогідністю в 90% ви будете задоволені цим придбанням. Чи варто його купувати, якщо ви сидите на Galaxy S22 Ultra? Тут все дуже просто. Якщо ви не ігроман, Ні. Я би сидів далі на S22. Він штопає офігенні фотографії. Взагалі без претензій. Так, він пише кострубате 24 FPS 8K відео, але я майже повністю впевнений, що більшість володарів цього смартфону 8K відео писали, може, 3-4 рази в житті, просто побалуватися, подивитися, що воно таке. А далі писали 4К. Тому, як на мене, теж не принципово. Чи варто переходити з Galaxy S20 Ultra? А був тоді Ultra, S21 точно був, я не пам'ятаю, чи був S20. Ну от може з S20 точно так. S21, як на мене, теж цей рік ще може походити. Чи варто переходити з умовних айфонів, пікселів на ось цей Samsung? Так. Скоріш за все, камера вас точно не розчарує. Вас порадує величезний екран, вас порадує чудова автономна робота. Чому б ні? Чому б не спробувати? Але якщо ми говоримо про айфони не там трьохрічної давнини, а от найсвіжіші і пікселі останньої генерації, мабуть, я б цього не робив. Я би точно почекав наступного року, тому що, можливо, S24 Ultra покаже і новий дизайн, і дійсно якісь нові козирні прямо фішки, тому що цьогорічний Galaxy S Ultra – це абсолютно очевидно робота над помилками минулого року. І робота, як на мене, дуже добре виконана. Тепер, що я хотів сказати. Ми з вами подивились на ціну Galaxy S23 Ultra. Вона висока. І дуже багато коментарів під оглядом і під розпаковкою звучить із розряду: телефон офігенний, але ціна така, що яким би він офігенним не був, я його не куплю. Безумовно, є люди, котрі собі це не можуть дозволити, і, ну, це не обговорюється. Я, наприклад, не можу його собі дозволити. І як би він мені сильно не подобався, я його собі не куплю. Але якщо філософствувати просто на тему, чому так дорого, ну давайте уявимо, як можна зробити Galaxy S23 Ultra доступніше. Чи можна зробити так, щоб він вартував, наприклад, там не 1500 доларів, а 800? Я думаю, це реально. Але проблема в тому, що тоді компанія Samsung на ньому нічого не буде <laughs> заробляти. А компанія Samsung – це величезний організм, де працює величезна маса народу, і їм потрібно платити зарплату.
А ще компанія Samsung вбухує бабло в дослідження, в розробку, в тестування і так далі і тому подібне. Як би це гірко не було сприймати, але усі інновації, я зараз не відбілюю Samsung, але їх роблять люди типу компанії Samsung, котрі заробляють на своїй техніці дофіга. Тому що при всій моїй повазі, наприклад, до Xiaomi, заробляючи на телефоні, наприклад, за $400, заробляючи на ньому 10 баксів, ти не маєш бюджету, щоб вирізати з цієї суми, для того, щоб розробляти щось нове. Щось нове не в сенсі, що намалювати дизайн і сказати, що от на цьому заводі ми замовляємо виробництво, у того виробника ми закуповуємо чипсети, у того виробника ми замовляємо камери, а отам от ми візьмемо акумулятори. Ні. Я маю на увазі розробляти ті камери, я маю на увазі розробляти ті процесори, я маю на увазі думати над тим, як відводити тепло, я маю на увазі роботу над софтом, котра зможе при збереженні от такого об'єму акумулятору видавити більше годин автономної роботи. І потрібно розуміти, що ми, купуючи дорогу техніку, от в це от і інвестуємо. Я не кажу, що Samsung дуже добрі, файні і офігенні хлопці і дівчатка. Можливо, воно так і є. Але я вам цього не нав'язую. Я просто пояснюю, що зробити телефон умовно там в 2 рази дешевше, безумовно, можна. Але розвиток від того зупиниться дуже сильно. Окрім того, звичайно, з цієї суми вилітає реклама, продукт-плейсменти там всякі, оці величезні гарнюні магазини. Тобто Samsung переїде чисто в інтернет. Їм, як бренду, безумовно, дуже хочеться, щоб у них були красивезні, просторі, величезні магазини. В Україні їх стало дуже небагато з початком війни. Я не знаю, чи лишився той, що в Києві на Петрівці, але до війни їх було точно достатньо. І я впевнений, що в Європі вони ще більші, і їх ще більше, і у всьому цивілізованому світі, і в мирній частині світу. І їм як A бренду з величезної букви A, їм потрібно все це мати, тому що це один із тих компонентів, який робить A бренд A брендом. Хоча, безумовно, я не пам'ятаю, про кого це історія, чи про розетку, чи про кого, що у них до пори до часу був магазинчик, аж один якась точка видачі в Києві, а далі вони чисто в інтернет переїхали, а далі точки видачі почали з'являтись там ледве не будь-де. Історія Монобанку, в котрого немає жодного відділення, начебто це і не критично. Але Ну, це, мабуть, все-таки трошки інша галактика і інший вимір. І там потрібно таке мати. Тому, так, можливо, зрізати бюджет реклами було би непогано, тому що особисто мене ніколи не надихала придбати будь-який вид товару якась реклама за виключенням чогось такого, що ти дивишся і регочеш, просто надриваючи пузо. Там лояльність до бренду може з'явитися якась, а особливо, якщо ти потім це щось купуєш, і тобі воно дуже подобається, і ти задоволений. Так, окей, але те, що стрітлайти, бігборди, ютуби і таке інше, все забите рекламою Samsung, мені це не подобається. Цей бюджет, можливо, можна було б зрізати або зменшити. І тоді телефончики стали б трішечки дешевше. Все інше, як на мене, вирізати просто не можна. Як я вже сказав, і розробка, і сервісне обслуговування, і утримування магазинів. Це, як на мене, усе дуже потрібно. Сказати, що, наприклад, те саме утримування магазинів, чи дуже воно потрібно нам з вами, блін, ну ви просто уявіть, що завтра війна нарешті закінчиться, ми з вами тут в золоті будемо купатися, все у нас буде так добре і чудово. І я думаю, що вам, в принципі, так захочеться зайти в гарнюній, приємний для ока той же магазин і помацати на стенді той Samsung. І викликати консультанта, і він тобі прям доступно все розжує по цьому телефону. І це теж приємно, але це теж гроші. От, тому на тему того, що чи можна його зробити дешевше, так, я думаю, філософствувати безумовно можна, але ніхто того робити просто-напросто не буде. Це ви маєте усвідомлювати. А от над чим точно варто задуматись перед тим, як купувати цей Galaxy S23 Ultra, це дуже таке коротке питання, а чи дійсно він вам потрібен? Тому що, наприклад, у нас є патреонівець пані Оксана, котра собі купила плюс. Вона просто подивилась, що стилус мені не треба. Візуально він дуже великий. При цьому він помітно дорожче. Камера мені потрібна, але ж плюс теж непогано фотографує. Вона зрізала помітно бюджет, взяла плюс, і вона ходить задоволена. Тож, можливо, вам варто задуматись перед купівлею цього смартфону, а чи потрібні вам його основні фішки. Основні фішки – це, в першу чергу, стилус. <laughs> Тому що це єдиний їх, якщо нічого не плутаю, смартфон, в якому є стилус. І не просто в комплекті поставляється, а в корпусі є стилус. Єдиний він такий, розумієте? Чи потрібна вам та 200-мегапіксельна камера? Якщо ця 200-мегапіксельна камера для фотографії себе любимого десь на дискотеці, або своєї подруги, або дружини, або дітей десь там, в принципі, відверто кажучи, того ж самого плюса буде overkill, та і айфона майже будь-якого буде overkill, і пікселя буде. І тільки якщо вам дійсно треба фото з деталями, прям в супер якості, Добре, окей, нехай буде ультра з лютим зумом. Так. Чи зможете ви миритись з тими ж самими габаритами? Це теж, як на мене, дуже важливе питання, і його теж дуже треба вирішити. І оце саме той випадок, коли оці от монобрендові магазини Samsung стануть вам в пригоді, якщо вони поруч з вами десь є. Тому перед покупкою обов'язково, от у вас є якийсь там айфончик, чи що там у вас є, я не знаю. Візьміть, сходіть в магазин, візьміть в одну лапу ультру, а в другу свій телефон. І спробуйте зрозуміти, чи зможете ви користуватись цією трубкою. Тому що я впевнений, що ну, не половина, не третина, але, можливо, там десь п'ята частина потенційних покупців після того, як помацає його вживу, зрозуміє, що це буде тупо лютий дискомфорт. Мабуть, на цьому моменті ми будемо зупинятись. Якщо провести підсумки по всьому сказаному, чи варто купувати Galaxy S23 Ultra? Так. Якщо ви точно вирішили, що він вам підходить, якщо ви подивились мій огляд, якщо ви подивились цей досвід з використання, якщо ви сходили в магазин і помацали таки ту ультру, і все-таки вирішили, що берем, і от вона мені точно треба. Мабуть, що можна брати. Особливо, якщо ви хочете взяти телефон роки на 3, на 4. От, я впевнений, що вона вас буде повністю задовільняти. Якось так. Телефон дуже непоганий і точно можу сказати, що от це одна з тих трубок, котру хочеться, і коли придбав, приємно нею володіти. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM Live. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Тут ви бачите десь тут плашечку з іменами наших спонсорів і наших патреонівців. Величезна їм подяка за те, що вони у нас такі причудові є. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Якщо ви хочете долучитись до їх числа і підтримати не тільки лайком, підпискою, коментом, але й копійчиною, знайте, що необхідні вам посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей і слава Україні!